Одного разу мене так сильно відпис, одного разу мене дуже сильно побили. Додивіться історію до кінця, адже вона з одного боку несправедлива, а з іншого боку вона має справедливе закінчення. Коротше, історія така. Колись давно, в часи своєї молодості, а я колись був молодий, після того, як я перестав грати КВН, я став ведучим однієї з ліг. Така доля всіх гумористів, коли ти перестаєш бути смішний, ти стаєш ведучим. Значить, в цієї ліги була традиція: після великої гри на великій сцені, потім в нічному клубі команди, які виступали, команди, які приймали участь в грі, грали в чорний КВН. Чорний КВН – це пошлі теми з матюками. Значить, і в цього чорного КВНу є правила, уявляєте собі. Якщо глядачам не подобається жарт команди, яка виступає, вони кричать «Браво!». А якщо жарт подобається, глядачі кричать «Підараси». Такі правила, не я їх придумав, не засуджуйте мене. І я також був ведучим цього чорного КВНу. В момент, коли я пояснював правила глядачам, і коли сказав, якщо жарт вам подобається, ви кричите «підараси», давайте спробуємо, весь нічний клуб кричить «підараси», в нічний клуб заходять місні авторитетики, ну оці пацанчики, знаєте, спортивні штанішки, кросовочки. І чомусь ці місні авторитетики подумали, що я заставляю весь нічний клуб кричати «підараси» на них. Вони вийшли з нічного клуба. Вони дочекались, поки чорний КВН закінчиться. Вони дочекались, поки я вийду покурити. Вони закликали мене, коли я курив на вулиці, в місце, де немає камер спостереження, і почали п'ятеро мене жорстко бити. Жорстко бити до тої степені, що в мене потім був струс мозку, перелом ноги. Чому так відбувалося в той момент, я не розумів. Потім, коли я зняв побої, коли я написав заяву в ту ж саму ніч на них, а звідки я знав, на кого писати заяву, один з них, після того, як вибігли вже мої друзі і побачили, що відбувається, так тікав, що загубив телефон, так і знали, що це за банда. І я вже тоді дізнався, що вони мене били за те, що я заставляв весь нічний клуб кричати на них підараси. Висновок. Перед тим, як махати своїми кулачонками, який би ви не були здоровий бугай, як би ви не були налаштовані агресивно, спробуйте розібратись в ситуації. Бо можна так намахати своїми кулачонками, що будете мати великі проблеми. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої історії.